Друзі, всім доброго дня! Ось я вам знімав нещодавно відео з Crazy Flapper 4,4 дюйма з силіконом з ексклюзивним кольором, який виготовляється для американського ринку. Мені ті кольори дуже подобаються, так? І сама рибка, самий рачок ось цей Crazy Flapper, мені подобається. Я ось вирішив придбати самі такі, як на мою думку, гарні кольори, самі робочі кольори. І, ну, вибрати ось такі, які продаються на українському ринку, яких дуже багато, які продаються майже в кожному риболовному магазині, бо тому що приманка дійсно робоча. Робоча вона по всій рибі хижій. Тому ось для себе я обрав такі кольори. І це приманочка така, можна сказати, довгограюча. Міцна, товста, і на ню, в принципі, можна зловити доволі таки багато трофеїв. І, як на мене, її пачками купляти, ну, немає сенсу. Ось я зробив собі такий мікс. Потрібно було ще один обрати, але я чомусь мені здавалося, що у пачці 5, і так і замовив 5 кольорів. Але, виявляється, можна було замовити 6 кольорів. Тому наступного разу я підберу ще інших кольорів, ще 6. Оберу собі і буду мати кожної приманочки по одній, і мені вистачить цих приманок на дуже довгий час. Зараз хочу вам показати, як їх оснащаю. І ще хотів вас запитати, друзі, чи вам буде цікаво зробити таку підборку різних брендів саме рачків? І чи ловите ви на рачків, і чи були у вас якісь трофеї? От мені також, мені чомусь цікава така, ну, типу, ідея там купити деяких брендів рачків, які мені особисто сподобаються, і показати вам, які подобаються мені. І ви скажете, чи ви користувалися такими рачками, і чи взагалі вам вони подобаються. Давайте зробимо таке відео, да, наступним. Ну, в майбутньому, не то, що наступним, а в майбутньому. А зараз я оснащу цей Crazy Flapper 4,4 дюйма в таких кольорах. Як на мене, це дуже класні робочі кольори. Тим паче я передивився дуже багато відео з цим силіконом. Ну, прям, знаєте, от є видно, коли роблять якесь відео, видно, що якісь там рибки там більш нахвалені, ніж вони працюють. А от за Crazy Flapper, ну, то там видно, що щука прям, там і судак непогано, і там і окунь, якщо на менший розмір Crazy Flapper, так? А от 4,4 щука прям, ну, реально дуже полюбляє цього рачка.
І, як на мене, ось по щуці самий класний колір — це фіолетовий чистий. Ось такий двойний фіолетовий салатовий, ну, зараз вам більш подробніше покажу. Ось такий, типу, блакитно-салатовий із червоною блисківкою. Червону блисківку, до речі, хто б щоб не казав, там червоні трійники, червоні гачки, червона блисківка, вона дуже провокує щуку. От щуці чомусь, знаєте, як бику червона там скатертина, там, я не знаю, як правильно висловитись, то вона його провокує на атаку. Так само по щуці також червоний колір провокує її на атаку. І тому ці два я обрав з червоною такою блисківкою. Як на мене, воно дуже гарно виглядає. І по щуці буде дуже класно. Прям взагалі. І тут також обрав отакий. Тут червона з блакитним блисківками, але вони прям такі маленькі-маленькі блисківки. Тут вони крупніші, а тут дуже маленькі. Добре, хватить вже говорити. Давайте будемо оснащати. Я обрав три способи для цього. Зараз будемо підбирати, от, наприклад, ось цей колір, мені здається, більш такий судачий. Багато відео я бачив, що от саме на такий колір, от двойний салатовий з фіолетовим, дуже подобається судаку. Відриваємо ці клешні. І так як судак, ну, судака дуже вдається, можна так сказати, чи найкраще виходить ловити на джиголовку. І от я вирішив одну рибку оснастити саме на джиголовку. Ось такі джиголовки я люблю. З такою от, з фіксатором таким, він дуже надійний і дуже тримає класно силікон, не крути його нічого. І гачки дуже гострі, прям от вже в шкірі, дуже гострючі. 9 грамів обрав. І зараз ми на таку джиголовку третього розміру, я так прикину, вона наче, ну, дуже гарно буде в рибці виглядати. І я поясню, чому судак більше, ну, типу, більш зручніший, більш класніший клює саме на джиголовку. Але оснащу, ох, вона в пропітці. <laughs> От що хто б не казав, от саме Keitech, саме ось ця рибка, що на двійник її важко одягнути, бо вона така слизька, що на ось на джиголовку. Я приготував тут серветочку і зараз буду тримати серветочкою, щоб воно не скользило, щоб мій гачок вийшов так, як я собі хочу, так, як я собі по центру його хочу проколоти.
Так. О. Є. Бачите, за допомогою серветочки отак все дуже класно виходить. І ось ми. Ох, все так, як я хотів. Ось. Наш рачок, наш Crazy Flapper. Все, бачите, по центру. Все так, як я люблю. Ось, все рівненько. Піддів тут нормальний, палець проходить. Чому джиголовка, так? От коли ви ступеньку робите, проводите по дну, да? Стукаєте. І коли ви от буває, що воно отак на дні, да? І судак буває підбирає, і ви вже коли крутите катушку, ви вже відчуваєте, що там є судак. І тому судак от як бере, і ви підсікаєте, і якраз цей гачок пробиває йому верхню кістку і дуже, ну, дуже реалізується класно. Або якщо він вже бере, коли ви вже підкручуєте і вона вже падає, наприклад, приманочка, так само він коли бере, він оце все силікон або так, як цей Crazy Flapper донизу, або так в бік. І ось гачком ви також пробиваєте йому верхню кістку, і на судака ось дуже ефективно джиголовки використовувати. І плюс ця джиголовка дуже міцно тримає силікон, вона не спадає, тут не потрібно ставити ніяких зайвих там бусинок, фіксаторів, щоб, ну, типу, не вилітало. А ви собі на цій джиголовці воно дуже класно, гарно і естетично гарно виглядає, бачите, і судаку зайде. Ну, щука також, в принципі, якщо клюне, вона, ну, типу, ви її виведете, але більше от по судаку. І я от вирішив отак оснастити одну приманочку на джиголовки. Просто показати вам, які варіанти можуть бути для от Crazy Flapper, як їх можна оснастити. Потім візьмемо ось цей такий суто фіолетовий, це щучий колір. Ну, судак, там окунь також не відмовляється, але по більшій мірі щуки клюють от на такий, полюбляють клювати на отакий. І так як це щучий, я вирішив ще спробувати оснастити їх на трійниках, ну, щоб проводити в рівномірну проводку. Також цей рачок класно працює, коли ви його проводите в рівномірку, не тільки там ступеньки, там, чи ще якогось плану проводки ви робите, виконуєте.
То, щоб його проводити саме рівномірно, а я ж кажу, а я дуже люблю ловити в рівномірну проводку, то я його оснащу просто на трійник, буде зверху, і якби для щуки це буде класна засічка, буде менше сходів, і воно дуже буде зручно, як для мене, для людини, яка ловить у рівномірну проводку. Тому я обрав два грузика, 10-грамовий і 7-грамовий. Цю оснащу на 10 грамах фіолетову. Ось по центру ми пробиваємо. Отак, а потім вже кладемо рівно рибку, кладемо рівно грузика і рівно вкручуємо цей штопор. Ось так, рівнесенько. Ми вкручуємо нашу рибку на штопор. І ще разок отак красиво. Ух! Ух, як мені подобається. От реально, от що не кажіть, а от такі вкрутиші, блін, я їх просто обожнюю. Я не знаю, настільки геніально це було придумано, що це просто капець. І ось бачите, і по-перше, рибка, бачите, як вона прогнулася, вона навіть отут до сюди прогинається. Тобто вона повністю рухлива, і коли ми будемо її у рівномірку, вона буде отак грати, і щуку це просто роздраконе. Так як немає такого кольору трійника, а я би 100% поклав такого кольору трійник сюди. Але є ось такого, більш-менш похожого, вони ще й флюоресцентні, гарні гачки, і ми сюди поставимо ось такий четвертого номера гачок. Я ж кажу, я на 4-дюймові, на 5-дюймові рибки використовую гачки четвертого номеру постійно. І ось отак ми зараз сюди вкрутимо гніздо наше. Так, бачу, де. Прямо наше улюблене гніздо. І ось вкручуємо отак у нашого рачка. Так, зараз, бо тут ж є спеціальна виїмка для офсетки. О! О! Супер! Рівнесенько все. Обожнюю я ці гнізда. Вони зберігають рибу набагато більше, набагато довше. Так, чи може ще разочок прокрутимо? О.
Вставляємо трійника. Ой, не вкалуйся в рибку. Зараз я попробую по-інакшому. Просто, друзі, це дуже незручно. Хто користується Crazy Flapper, той мене зрозуміє, як це незручно, коли воно все таке слизьке. Зараз я хочу, щоб трійник наш був отак. О. Ну. Вушко, щоб рівно було. О. Тож залежить від того, як ви одягнете. О. І коли вушко так, ви лиш хоп, і проділив наше гніздо. Та не вкалось. О! І гляньте, як це гарно виглядає. І засічка, дивіться, три жала. І по тілу тут ці два стоять. Не буду чіпляти на себе трави по мінімуму. І ось так в рівномірку проводити, і щука атакує. Ось такий варіант. Я буду дві рибки оснащати таким. Я обрав, типу, якби найщучий. Це фіолетовий і ось цей салатовий з червоною блисківкою. Найщучіші кольори. Зараз витру пальці, бо все просто незручно оснащати. І ось такий також ми на штопорі. Але я думав, який... Так, тут на 7 грамиках оснастимо. І я думав, який сюди трійник, чи червоний, чи салатовий. Тому я думаю, так вирішив, що тут я буду експериментувати вже на водоймі. Я спочатку, наприклад, зараз для відео я покладу салатовий гачок. А вже на водоймі, коли буду рибалити, я вже покидаю отак. Це буде в мене така експериментальна приманка. Я кину, наприклад, зараз, бо вже дуже до гори вилазить. Добре, що він такий якби прозорий трошки йде. Цей, зараз нижче ми його проколимо. Отак от. Оп. Так, не вилазь, не вилазь. О, нижче, супер. І на водоймі я покидаю, наприклад, 5 разів з салатовим гачком. І потім візьму і ще 5 разів поміняю тройник на червоний. І, бо тут червона блисківка, знаєте, і все-таки, а зараз ці клішні треба повідривати. І от вже проведемо ось такий експеримент, чи й справді червоний колір по щуці самий-самий ефективний.
Але, я ж кажу, для відео я ось такий під колір рибки, бо мені естетично більше здається все-таки, що тут буде салатовий. Да. О, краса яка. Він ще й флуоресцентний, і рибка така, ух, ви що, як мені нравиться. Але на водоймі, я ж кажу, покидаємо 5 разів з цим салатовим трійником. І потім руки жирні, ще раз повторююсь. І потім ще, якщо не буде клювання, ми ще візьмемо, замінимо. Тут дуже легко замінювати трійник. Я ж кажу, дуже люблю я ці вкрутиші. Тут немає ніяких незаводних кілечок, нічого. Просто взяли, застібку розстібнули, дістали ваш трійник, інший поставили і все. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. А, як він гарно, солодко виглядає. Ну реально, от був би я рибою, я би, блін, 100% клюнув на ось цю рибку. Гляньте, яка краса. Ну, просто неймовірна супер краса. Ну і ці дві по класиці, так як цей Crazy Flapper був спроектований. Бачите, тут така дрібна червона блисківка і така блакитна, типу. Але блакитної майже не видно. О, ось зараз фокусую. О, бачите, тут одна блакитна, о, дві, три. Ну, вона прям так, ну, дуже теж гарно грає. О, знизу тут, дивіться на пузіку, який є. Бачите? Бачите? Теж дуже гарний колір, також дуже мені подобається. А якщо він мені подобається, то рибки теж 100% він сподобається. Ну і ці раки зазвичай їх найбільше оснащаю, це на офсетний гачок. І якраз дві рибки залишилося, які я оснащу на офсетний гачок. Минулого разу я оснащав на селект офсетки 6-го номеру. А цього разу я взяв 7-го, бо тому що минулого разу я помітив, що от офсетка дістала десь отак, якщо я не помиляюсь, 6-го номеру. А ці вибрав, бачите, прямо аж на всю довжину рибки. Чомусь мені здається, що так буде поефективніше, і все одно ж тут все одно робочі, можна сказати, тільки клешні у Crazy Flapper. І якщо буде офсетка тут, то вона, ну, типу, не повпливає на гру. Ой, чекайте, я ще не дістав бусини.
Секундочку, витру руки. І все одно ті дві рибки, що з ексклюзивним кольором, будуть оснащені на... Я, до речі, ще замовив на тему ось такі для сережок. Я потім вам знімлю відео, для чого я їх замовив і для чого саме такі. Тож дуже прикольні, я їх довго чекав. І вам покажу лайфхак. Там, блін, вони 36 гривень, якщо я не помиляюсь, 100 штук. У мене тут коробочка, і в мене ще одна коробочка, два відділа заповнені <laughs> от такими, мені хватить на все життя їх. Ось ми дістали такі дві бусинки. І зараз будемо оснащати ці решту дві рибки. І да, і ось я ті, в мене дві рибки будуть на шостому номері офсетки, а ці будуть на сьомому номері. Але потім, дійсно, якщо щось станеться з гачком чи ще щось, можна потім зняти, покласти шостий номер, наприклад, а там покласти сьомий. Ну, тобто це все, я ж кажу, це все прикольно і зручно, тому що тут ось такі вкрутиші вкручуємо ми. Рибка отут в голові не розбивається, і вона, ну, набагато довше її вистачає, ніж коли ми просто, я ж кажу, робимо ступеньку і пробиваємо силікон, і він тоді вже не... Ну, або відкушувати, або паяти, або зажигалкою нагрівати, або, ну, все одно він вже не, його першозданна структура її вже не буде, а от з пружинкою, вкрутишом буде набагато довше вам вистачати. Ось ми це зробили, поміряли. Пробиваємо нашого крейзіка по центру. Уф, бачите, да, той гачок ще аж на тіло, отак, десь отак шостий, якщо я не помиляюсь. А сьомий прям гляньте, як класно. Да. І я ж кажу, от дві рибки в мене будуть ось так. І піддів тут який, ну, просто щучий піддів. Дуже гарно. Ну, я зазвичай офсетки, якщо це одягаю, вже отак рибку кладу. Ну, в коробочці мається на увазі, догори цією штучкою, і потім, коли ви на рибалці, лише хоп, за офсетку взяли, і рибка у вас, зачепили і погнали. Ну і останній колір теж, на мою думку, дуже щучий. Це патріотичний, можна сказати. Якби цей нижній колір був більш жовтіший, і верх синій такий, і плюс червона блисківка. Ну, червона блисківка це реально <clears throat> якби роздражає нашу щуку. Так само ми вкручуємо вкрутиша. Дивіться, ще як швидко і зручно, от Crazy Flapper якийсь слизький у нас, да? Але як швидко і блін.
Як швидко і зручно ми це робимо, коли ми вкручуємо просто в крутиша, да? І ставимо в сетку. Це настільки швидко, зручно, і вам той слизь, ця пропітка ця навіть не заважає. От дивіться, ще раз прокрутили. І все, і рибка у вас накручена. Гачок взяли, пару секунд, пару секунд, навіть на водоймі, якщо там чи відірвете, чи резинка вже прийде в негодність, чи щука щось там повідкушує. Як це дуже швидко, хоп, гачка взяли, цю штучку. Ну, от бачите, коли хочу швидко все зробити, показати, то все з рук валиться. Та ти подивися, яка вона. Як спеціальна на зло. Ну, коротше, дуже швидко. Та ну, це якийсь прикол, реально якийсь прикол. І був вже заклав, о. Хотів, типу, сказати, що дуже швидко, да, дуже-дуже швидко. І от ця бусина мені зробила дуже швидко. О. Все. Все класно, чітко, швиденько. Ми зробили, пробили нашу рибку. Ось так. Перевернули, подивилися, щоб жало по центру. Оп, все. <laughs> Ну, ні, насправді дуже швидко. Це я ж кажу. Я таку коробку поклали їх, коли на всетках вони. Отак догори. Прийшли на рибалку, за офсетку взяли, хоп, наділи. На цю не клює, цю взяли, хоп, цю наділи. Ну, ось такі, я ж кажу, робочі кольори, на мою думку, на які мені подобаються. Я не дуже люблю, ну, типу, треба, звичайно, мати в коробочці там такі, знаєте, коричневі кольори, якісь такі темно-зелені, типу по кольору тої трави, тих водорослів. Але чомусь вони мені тут не дуже по кольору подобаються. Звичайно, я ж кажу, що їх потрібно мати в своїй коробочці, ті кольори, але, як на мене, для мене вони не дуже естетично. А ось саме такі кольори, ну, звичайно, що їх треба мати, я ж кажу, ще раз повторюсь. В майбутньому я ще замовлю собі мікс. Також такі додатково візьму, особливо ось цей з червоною блисківкою, салатовий кислотний колір. Замовлю ще. Цей з синюватою ось цією блисківкою ще замовлю. Ну і ще додатково якісь кольори, можливо, такого ще одного, щоб його оснастити не тільки на джиголовки, а ще й оснастити або так з трійником, або на офсетку. Ще отакий замовлю. Мікс, це вже три кольори, да? І ще, можливо, виберу якийсь такий коричневий, натуральний, Може, я не пам'ятаю, правда, які там кольори є ще. Crazy Flat треба заходити дивитися, але може ще якусь натуралочку замовити. Ну, там, наприклад, сірого кольору, там, чи якого там білого, чи прозорого там буде, ще замовити. І отакий мікс зробити собі. І вам рекомендую робити мікси такі. Ось нагадую, 6 штук іде. Я чомусь думав, що 5 замовив 5. Хоча в мене є пачка того ексклюзивного кольору, і я міг би порахувати, але я щось... Чомусь в мене в голові було, що їх 5 в пачці, і так 5 і замовив. Але воно прийшло тут 6. Значить, наступного разу, я ж кажу, я собі зроблю ще один мікс. Це набагато вигідніше. По-перше, ви маєте різні кольори, а це дуже важливо мати різні кольори. Та ще й маєте от 6 рибок. 6 різних рибок, 6 різних кольорів, які будуть вам, ну, на любу, як то кажуть, ось я їх так по центру покладу. Ще раз покажу. Окремо ось наш фіолетовий, прям щучий. Сюди також потім можна буде покласти чорного трійника, поекспериментувати, може не захоче цього флуоресцентного. Гарно вийшло. Ось такий судачий, на мою думку. На джиголовки, все як має бути, все класно, рибка міцно тримається. Те, що потрібно. Ось такі, знову ж таки, навкрутиші. Ну це прямо вообще, цей дует, це дуже солодка <laughs> парочка. Мені дуже подобається. Прям дуже подобається. От це мій фаворит з цих всіх. Всі мені подобаються, але це фаворит. Знаєте, завжди є і в їжі фаворити, і у всьому є фаворити. І ось цей мій фаворит, це 100%. Можливо, навіть я б навіть от саме пачку от такого би замовив окремо. І ще мікс зробив би собі різних кольорів. Бо я ж кажу, бо, по-перше, кольори треба мати всі в коробочці. І набагато вигідніше купити такі 6 різних рибок, мікс собі зробити, і у вас буде на любу пору, на любу ситуацію, на любий момент різні кольори по рибці, і їх хвати, хвати і хвати. Тому, друзяшечки, дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною, дякую, хто підписується, дякую, хто ділиться моїм відео, і дякую вам за коментарі. Всім гарного дня, бережіть себе, па-па-па-па.